Ну що ж, як тільки я дав йому навантаження невеличке, зразу стало очевидно. Ну, при кіловаті він не стартували вентилятори, при кіло 700 уже стартують. Це я обігрівачі повключав. Так, вентилятори працюють вниз на видув, тепер уже точно, остаточно вам підтверджую. Причому вони працюють динамічно, вони не мають змінну величину режиму роботи. Тобто ясно, що ти чим цей зараз повільніше обертається, до речі, ніж цей, цей дує, дує, дує більше. Але як тільки, дивіться, як тільки я вжарю, от я додам, наприклад, включу ще кіловатик докину йому. 2,93, 2,92. Він зараз почне нагріватися трошки більше і за якийсь момент він добавить швидкість роботи вентиляторів, тому що він почне грітися банально. Ну, бо він це все з батарейки бере, з батарейки гребе, вже тут звідси 63 ампери заходить. А цікавий батарейний блок на LWS BMS. Працює, аларм горить, тому що в нас ще холодно в приміщенні. 11 градусів це йому маловато. Ці ще не встигли нагріти, тільки-тільки включилися. Тому от така ото історія.